Протягом багатьох років мої діти називали мене егоїстичною та застарілою і повністю припинили зі мною спілкування. 9 років по тому я побачила їх на випускному своєї онуки. Моя донька запитала: «Як ти сюди потрапила?» Я усміхнулася і відповіла: «Ви навіть не уявляєте, ким я є сьогодні, правда?» Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Коли телефон задзвонив у заскленому кабінеті на проспекті Шевченка, Ізабела Біленько відчула, ніби минуле нарешті знайшло щілину, щоб проникнути в теперішнє. Дзвінок розітнув тишу, як ніж, і той знайомий, тремтячий голос по той бік дроту змусив її серце зупинитися на коротку мить. «Бабусю, прийди на моє вручення дипломів. Це моє особисте запрошення», – сказала Клара, і в кожному складі відчувалася надія, яку вона намагалася не видати занадто явно. Ізабела не відповіла одразу. Її пальці торкнулися холодного скла вікна, а погляд уп'явся кудись далеко, туди, де колись розтанула довіра. 9 років тому, всього 9, але для неї то було ціле життя. Її власні діти, Фабіана і Роман, стояли перед нею в її старій квартирі на вулиці Личаківській. Тоді вони казали, що їм тяжко, що вона стала тягарем, що в будинку для літніх у Сихові їй буде краще. «Мамо, це рішення не проти тебе», – холодно мовив Роман, розглядаючи свої документи, наче підписував договір про оренду, а не позбавляв матір дому. «Ти ж розумієш, – додала Фабіана, – ми просто не маємо часу. Тобі потрібен догляд, а там про тебе подбають». Її тодішній голос був рівним, але всередині все зруйнувалося. Вона пам'ятала, як відчинила двері, вийшла з тієї квартири з однією валізою, кількома сотнями гривень і приниженням, що тиснуло на плечі важче за будь-який вантаж. Та навіть тоді вона не дала сльозам сплисти. Вона завжди була Біленько, не з тих, хто падає. Того ж вечора вона поїхала до Трускавця. Випадково, або, може, доля, натрапила на занедбаний готель «Світанок», який ледь тримався на ногах. Йосип та Емілія Гаврилюк, старе подружжя, що ним володіло, виглядали виснаженими і змиреними. Ізабела тоді довго дивилася на них, потім сказала: «Я приведу цей готель до життя. Дайте мені 3 місяці. Без зарплати. Якщо буде прибуток, я отримаю 30% і право викупу». Йосип спочатку мовчав, потім розсміявся, але в тому сміхові було щось на кшталт надії. «Жінко, ти або відчайдушна, або геніальна». Вона лише відповіла: «Побачимо через 3 місяці». І справді, через 3 місяці в холі «Світанку» вже не вистачало місць. Вона власноруч фарбувала стіни, викидала старі меблі, домовлялася з постачальниками, готувала сніданки і водночас навчалася бізнесу, якого ніколи раніше не знала. Через 3 роки вона мала вже п'ять готелів у Львові і в Одесі. Через дев'ять її ім'я згадували в ділових журналах як символ наполегливості. Та коли тепер пролунала фраза її онуки, той старий біль знову дав про себе знати, ніби хтось відчинив двері, які вона так довго тримала замкненими. «Вони не знають, бабусю», – сказала Клара після короткої паузи. «Вони досі думають, що ти та жінка, яку колись вигнали». Ізабела повільно обернулася до вікна. Звідти було видно золоті дахи Львова, але зараз вони нічого для неї не значили. Її думки ковзали між гордістю та образою, між бажанням показати себе і страхом знову відчути приниження. «Де і коли буде церемонія?» – нарешті спитала вона. «В актовій залі медичного університету, у суботу о 5-й». Голос Клари ледь тремтів. «Там будуть усі, навіть мама з татом». Ізабела заплющила очі. Здавалося, повітря навколо стало густішим, важчим. Слова її дітей знову ожили в пам'яті, як шрами, що ніколи повністю не загоюються. Вона не знала, чого очікувати – вибачень, мовчанки чи ще одного холодного погляду. «Я прийду, моя люба», – сказала вона нарешті. Між ними настала тиша, довга, майже священна. Здавалося, за цю мить вони обидві зрозуміли – минуле ще не завершене. Клара відповіла тихо: «Я знала, що ти не відмовишся». Після дзвінка Ізабела ще довго стояла біля вікна, вдивляючись у своє відображення. Воно дивилося на неї очима людини, що пройшла крізь вогонь, і тепер мала вирішити, чи варто повертатися туди, де все почалося. Вона підійшла до старого письмового столу, відкрила шухляду і дістала невеликий конверт із фотографіями. На них Фабіана, Роман, маленька Клара, усміхнені, щасливі, ще до того, як усе зламалося. Вона торкнулася краю однієї світлини і тихо промовила: Тоді ви мене не бачили, але тепер побачите». Її рішення було твердим, як камінь. Та десь у глибині серця ворухнувся страх. Не перед ними, а перед собою. Перед тим, що знову може відчути біль, який думала, що давно поховала. Того вечора вона подзвонила своєму помічнику Андрієві, щоби перенести зустрічі на наступний тиждень. «Пані Ізабело, ви кудись їдете?» – спитав він. «Так», – відповіла вона коротко. «Мені потрібно бути там, де колись мене не чекали». Вона повісила слухавку і відчула, як щось старе, забуте починає прокидатися в ній. Не злість, не помста, щось глибше. Прагнення відновити гідність, яку в неї колись відібрали. Ізабела стояла перед дзеркалом, дивилася на своє відображення і бачила в ньому не лише бізнес-леді, а жінку, яка пройшла крізь зраду, самотність і все одно залишилася собою. Усмішка торкнулася її вуст, не м'яка, а тверда, майже непомітна. «Гаразд», – прошепотіла вона, – «настав час». Вона ще не знала, що ця зустріч не лише відкриє старі рани, а й розкриє те, чого вона ніколи не підозрювала, історію, сховану під тишею родинних таємниць, що ось-ось почне розплітатися. Саме в цю мить вона зрозуміла – це буде не просто вручення диплома, це буде початок розрахунку. Наступного дня сталося те, чого Ізабела не очікувала. Коли секретар повідомив, що у приймальні чекають двоє людей, вона навіть не підозрювала, хто саме. Але коли двері її кабінету відчинилися, час, здавалось, на мить зупинився. Фабіана і Роман стояли на порозі. Ті самі діти, які 9 років тому відвернулися від неї, а тепер стояли згорблені з обличчями, у яких зник блиск молодості. Вони виглядали виснаженими, чужими, ніби кожен прожитий рік наклав на них окремий шар втоми. Її кабінет на проспекті Шевченка просторий, з темним деревом і склом, стіни прикрашені рамками з дипломами, нагородами, фотографіями конференцій. Все говорило про владу, яку вона здобула сама. Там не було жодного сімейного фото, бо для неї сім'я давно стала болем, який вона сховала у найвіддаленішій шухляді серця. Фабіана зробила крок уперед, притискаючи сумку до грудей, мов щит. «Мамо, нам треба поговорити», – сказала вона з посмішкою, яка ледве приховувала відчай. Ізабела дивилася на неї без емоцій. Її погляд був спокійний, але за тією тишею ховалася холодна сталь.
«Ви маєте 5 хвилин», – відповіла вона коротко. Роман спробував узяти ініціативу, та голос його зрадницьки тремтів. «Ми маємо деякі труднощі. Я втратив роботу, банк тисне через іпотеку. Нам потрібно трохи допомоги, тимчасово». 30 тисяч гривень. Він вимовив цю цифру, ніби просив не грошей, а повітря, щоб вижити. У тиші, що настала, чути було, як цокає її наручний годинник. Ізабела нахилилася вперед, поклала руки на стіл. «Ви колись назвали мене тягарем», – сказала вона тихо, але кожне слово відлунювало як удар. «А тепер я ваша інвестиція». Фабіана зробила крок ближче. «Мамо, ми помилялися. Ми були налякані, розгублені. Ми хочемо все виправити». Ізабела повільно піднялася. Її силует у дзеркальній поверхні шафи здавався ще вищим, твердішим. «Виправити», – повторила вона, гірко посміхаючись. «Ви залишили мене саму тоді, коли я найбільше потребувала підтримки. Є тріщини, які не склеїш, і ви це знали». Роман відвів погляд. «Ми не думали, що так вийде, і...» «Ні», – перебила вона, – «ви просто не думали». Між ними знову впала тиша. Повітря у кабінеті ніби згусло від невимовлених слів. У цей момент загорівся індикатор інтеркому. «Пані Ізабело», – почувся голос її асистента Артура Мельника. Регіональні менеджери та заступник голови банку вже підключилися до відеоконференції. «Дякую, Артуре», – спокійно відповіла вона. Вона глянула на своїх дітей востаннє. Їхні очі благали, але в її погляді не було ані гніву, ані жалю, лише холодна констатація минулого. «У мене зустріч, від якої залежать сотні робочих місць. Ви можете зачекати у сусідній кімнаті». І, не озирнувшись, вийшла. Двері за нею зачинилися з тихим клацанням, що прозвучало як вирок. Вона залишила їх саме там, де вони й були 9 років, у просторі запізнілого каяття. Коли конференція закінчилася, Ізабела не повернулася одразу. Вона довго стояла біля вікна у суміжній кімнаті, спостерігаючи за тим, як Фабіана і Роман сидять поруч, не дивлячись один на одного. Їхні тіні, відбиті на склі, здавалися чужими навіть одна одній. Вона увійшла без слова. Роман підняв голову, але не знайшов у собі сміливості заговорити. Фабіана спробувала усміхнутись, але той рух губ виглядав лише як судома. «Я не тримаю зла», – промовила Ізабела спокійно, – «але й не забула. Людина, яку ви вигнали з власного дому, більше не та, якою ви її пам'ятаєте». Роман тихо відповів: «Ми бачимо це, мамо».
«Побачите справжнє у суботу», – сказала вона. «Тоді ви зрозумієте різницю між грошима і гідністю». Вона жестом показала на двері, і вони вийшли. Пізніше того ж дня у її кабінет увійшла Клара. Вона несла теку з документами, але, побачивши обличчя бабусі, відразу відчула, що щось сталося. «Вони приходили, правда?» – запитала вона майже пошепки. Ізабела лише кивнула. «Так, ті, хто колись мене позбавив дому, тепер просили грошей». Клара стиснула її руку. «Вони не змінилися, бабусю. Вони все ще думають, що ти джерело, з якого можна черпати, але не бачать у тобі цінності». Ізабела подивилася на онуку довгим, задумливим поглядом. «Вони побачать різницю», – промовила тихо. «У суботу». Її голос звучав спокійно, але всередині наростала сила, схожа на тишу перед рухом великої хвилі. Це більше не було бажанням довести, що вона краща. Це було щось інше, бажання поставити все на свої місця. Вона підвелася, підійшла до столу і відкрила невеликий ящик, де зберігала листи, які ніколи не надіслала. У кожному з них слова, що не наважувалася вимовити. Вона поклала їх у конверт і замкнула в сейф. «Нехай минуле залишиться на своєму місці», – прошепотіла вона. Клара стояла поряд, мовчки, дивлячись, як її бабуся знову стає тією жінкою, що колись почала все з нуля. Ізабела відчула, що цей день лише прелюдія до того, що чекає попереду. І там, у суботу, де зустрінуться всі, почнеться щось більше, ніж просто вручення дипломів. Настав день вручення дипломів. Актова зала Львівського національного університету імені Івана Франка була переповнена людьми, голосами, шепотом, хвилюванням. Кожен стілець зайнятий, кожен погляд спрямований на сцену, де сьогодні мала пролунати нова історія. Коли чорний «Мерседес-Бенц» плавно зупинився перед головним входом, кілька репортерів, що чатували біля сходів, одразу підняли камери. Ізабела вийшла з авто спокійно, у кремовому костюмі від «Шанель», з перловими сережками, які колись належали її матері. Кожен її рух був точний, стриманий, як у жінки, яка давно навчилася не просити місця у світі, а створювати його сама. «Пані Біленько», – звернувся один із журналістів, підбігаючи, – «можна зробити фото вас із онукою?» Вона легенько усміхнулася, зупинившись лише на мить. «Сьогодні головна вона, не я. Я лише жінка, яка вдячна, що її пам'ятають». Коли вона ввійшла до холу, погляди людей природно розійшлися, наче відчинився невидимий прохід.
Там, у глибині, стояли Фабіана і Роман. Вони дивилися на неї так, ніби бачили вперше. На їхніх обличчях було щось між соромом і розгубленістю. Вона йшла повз них і не промовила ані слова, але її спокій був промовистішим за будь-які звинувачення. Їхній одяг видавав простоту, навіть убогість. Її ж зовнішність дихала впевненістю і гідністю. Контраст був болісний для них, не для неї. Зала стихла, коли ведучий оголосив початок церемонії. Один за одним виходили випускники, оплески змінювалися урочистими привітаннями. Та коли пролунав голос диктора «Клара Біленько, факультет медицини», аплодисменти вибухнули гучніше, ніж будь-коли. Ізабела підвелася. Її руки тремтіли, але очі світилися. Вона бачила, як Клара піднімається сходами до сцени. Впевнено, красиво, так, як колись мріяла, щоб ішла її власна дочка. Ректор, чоловік у темному костюмі, взяв диплом і, посміхнувшись, промовив у мікрофон. «Клара Біленько, перша студентка, що отримує стипендію, відзнака Ізабели Біленько, створену на честь жінки, яка профінансувала нову медичну лабораторію нашого університету». У залі пролунало здивоване шепотіння, змішане з оплесками. Фабіана торкнула брата за лікоть. Вона сказала: «Стипендія Ізабели Біленько?» – прошепотіла. Роман не відповів, лише опустив голову. На сцені Клара тримала диплом, а тоді підняла погляд і знайшла очі своєї бабусі. «Бабусю», – сказала вона у мікрофон, – «усе, чим я є, завдяки вам». Ізабела відчула, як щось у її грудях зрушило. Це не були сльози слабкості, це був спокій людини, яка нарешті бачить, як минуле перевертається догори дригом, як ті, хто колись дивився на неї зверхньо, тепер аплодують стоячи. Люди підвелися, оплески не стихали. Вона стояла серед натовпу, рівна, велична, із сумішшю болю й тріумфу в очах. У той момент вона знала, її шлях завершив коло. Після церемонії у просторому вестибюлі, де студенти фотографувалися з квітами та дипломами, до неї повільно підійшов Роман. У руках він стискав зім'ятий програмний буклет. «Мамо», – почав він тихо, не дивлячись у її очі, – «ми не знали». Ізабела глянула на нього поглядом, у якому не було ворожості, лише тверда констатація.
«Не знали, бо не хотіли знати», – відповіла вона рівно. «Я просто перестала стукати у двері, що ніколи не відчинялися». Фабіана стояла трохи позаду. Її плечі здригалися, коли вона намагалася стримати сльози. «Ми були жорстокими», – прошепотіла вона. «Ми відвернулися, коли ти…» «Ні», – перебила Ізабела, підіймаючи підборіддя. «Ви були сліпими. Жорстокість потребує наміру, а сліпота – лише байдужості». Її голос був м'який, але в ньому звучала сила, яка не потребувала гучності, щоб бути владною. Клара підійшла ближче, тримаючи в руках диплом. «Можемо почати спочатку?» – звернулася вона до матері, а тоді перевела погляд на бабусю. Ізабела вдивлялася у її обличчя, те саме поєднання рішучості й доброти, яке вона колись втратила у власних дітях. «Почати можна», – сказала вона повільно, – «але тільки за правилами правди і без забуття того, хто заплатив за тишу». Фабіана кивнула, стискаючи руку доньки. «Ми готові слухати», – прошепотіла. Ізабела відчула, що це вперше за 9 років її слова впали не на глухі серця. Та попереду було ще те, що могло змінити не лише їхню сім'ю, а й усе, що вона вважала правдою. Того вечора, коли святкові вогні повільно гасли в коридорах університету, вона залишилася сама на кілька хвилин у пустій залі. Підійшла до сцени, торкнулася холодного дерева кафедри, де стояла Клара. Її долоня тремтіла. «Ти – моє продовження», – прошепотіла вона ніби до самої себе. «Але, може, ти також ключ до того, що я досі не знаю». У цю мить вона не могла ще передбачити, що саме у день, який мав стати символом завершення, почне народжуватися нова таємниця, та, що змусить її знову відкрити старі двері минулого. Минуло кілька місяців, і сталося те, у що ніхто б не повірив раніше. Роман, колись гордий, зневажливий син, тепер працював у мережі готелів своєї матері. Не з жалю, а з власних зусиль. Ізабела взяла його не через минуле, а через теперішнє, у якому він нарешті зрозумів, що справжня гідність починається з праці. Щоранку він приходив раніше за всіх, вітав персонал, перевіряв звіти, слухав поради старших адміністраторів і не соромився питати. Той, хто колись глузував з її старомодних принципів, тепер учився у них. Вона спостерігала здалеку, не втручаючись, але кожного разу, коли бачила, як він вітає гостей із щирою усмішкою, відчувала, У ньому з'явилося щось, чого ніколи не було раніше – скромність. Фабіана тим часом, під впливом Клари, вирушила до Києва на терапію. Вона довго вагалася, гордість ще шепотіла, що все під контролем. Але вже після перших зустрічей із психотерапевтом з неї наче почали знімати важкий покрив болю. Вона вперше дозволила собі вимовити: «Я зрадила свою матір, не через злість, а через страх бути нею». І саме тоді зрозуміла: жінка, яку вона колись називала застарілою, була єдиною, хто насправді жив по-новому, незалежно від чужих дозволів. Одного ранку, коли офіс Ізабели ще наповнювався робочим рухом, двері відчинилися, і на порозі з'явилася Фабіана. У руках вона стискала конверт, але, здається, не знала, навіщо його принесла. Її голос тремтів. «Мамо, я не хочу твоїх грошей», – сказала вона. «Я хочу твого прощення». Ізабела підняла очі від паперів і довго мовчала. Мовчання між ними вже не було холодним. Тепер воно дихало життям, у ньому було місце для нового початку. «Прощення – не подарунок, Фабіано», – тихо сказала вона. «Це процес, і ти вже йдеш ним». Донька зітхнула. «А ти ще відчуваєш злість на мене?» «Ні», – відповіла Ізабела, поглянувши просто в її очі. «Злість – це для тих, хто ще чекає. А я вже нічого не чекаю. Я просто йду вперед». Фабіана опустила голову. На її обличчі вперше з'явився мир. Того ж дня до кабінету вбігла Клара, усміхнена, з телефоном у руці. «Бабусю, щойно прийшло підтвердження. 15-й готель відкриють в Одесі наступного місяця». Ізабела підвелася з крісла, легка усмішка торкнулася її губ. «Отже, ти поїдеш зі мною», – сказала вона. «Пора навчитися, що означає починати спочатку з гідністю». Фабіана, яка все ще стояла біля дверей, несподівано промовила: «Можна я теж поїду?» Ізабела подивилася на неї довго, уважно, без осуду. «Можна», – сказала зрештою. «Але пам'ятай, ти їдеш не як донька, що кається, а як жінка, що відродилася». У голосі не було патосу, лише спокійна впевненість того, хто знає, скільки коштує нове життя. Наступного вечора, перед від'їздом до Одеси, Ізабела стояла на балконі своєї квартири. Львів розстелився перед нею у морі вогнів, живий, нескінченний, такий, у якому вона відбудувала себе з уламків минулого. Її пальці торкнулися поручня, очі блищали, не від сліз, а від спокою.
Телефон задзвонив. На екрані ім'я сина. «Мамо», – почувся голос Романа, схвильований, але радісний, – «мене сьогодні підвищили. Тепер я регіональний менеджер, і я зробив це сам». Ізабела усміхнулася, дивлячись на далекі дахи. «Вітаю, сину. Те, що здобуваєш власними руками, не втрачаєш ніколи». Вони ще кілька хвилин говорили спокійно, без напруги. Коли вона поклала слухавку, відчула легкість, ту, яку колись не могла уявити. Вона налила собі келих вина, підняла його до рівня очей, ніби тост за саму себе. Тепер вона знала, помста ніколи не була її метою. Її метою завжди була свобода, не від інших, а від минулого, що колись тримало її в кайданах. Свобода бути шанованою без жалю, коханою без умови, почутою без прохань. Вона вдихнула глибоко, подивилася на місто, що колись стало свідком її падіння, і подумала: усе це не тріумф над кимось. Це перемога всередині себе. І тоді, вперше за довгі роки, вона дозволила собі подумати не про обов'язок, не про біль, а про любов, ту, що повернулася до неї не через прощення, а через усвідомлення. Вона прошепотіла, ніби говорила до минулої себе, до тієї жінки з валізою і кількома гривнями, що колись стояла на порозі чужого готелю. «Мені не потрібно було, щоб мене любили, аби стати цілісною. Але тільки коли я навчилася любити себе, любов інших знову набула сенсу». Келих вина в її руці тремтів у світлі нічних вогнів, мов знак завершення і початку водночас. Так закінчилася історія Ізабели Біленько, жінки, яка не шукала помсти, але знайшла свободу. І в тому була вся правда її життя.